У листопаді дві тисячі чотирнадцятого року окреме приміщення дитячого відділення Світловодської центральної районної лікарні було закрито на капітальний ремонт. Сьогодні, після півторарічної перерви, відремонтований корпус знову готовий прийняти своїх маленьких пацієнтів. І вдвічі приємно, що участь в урочистому відкритті дитячого відділення бере народний депутат України Олесь Довгий. Слід зазначити, що завдяки спільним зусиллям народного депутата України Олеся Довгого, власника торгової марки «Королівський смак» Віктора Короля та керівництва ТОВ «Гермес Трейдінг» капітальний ремонт дитячого відділення Світловодської Ц Р Л було завершено. Цей факт озвучив головний лікар Центральної районної лікарні Юрій Котенко.
Найбільший вклад сьогодні в оснащення дитячого відділення вніс, на перший погляд, проста людина, наш земляк, народний депутат України Олесь Станіславович Довгий, за що дуже-дуже велика подяка. Він одразу ж після звернення адміністрації лікарні люб'язно відгукнувся на нашу пропозицію і чимало сьогодні речей, всі буквально кроватки дитячі, матраси, інший інвентар було закуплено саме завдячуючи фонду Олеся Станіславовича. Також на весь сьогодні світ відомому підприємству «Королівський смак» і його керівнику Віктору Михайловичу Королю за те, що теж небайдужа людина відгукнувся і дуже-дуже допоміг і пришвидшив відкриття нашого дитячого відділення.
Присутні на урочистостях медичні працівники щиро подякували народному обранцю та меценатам за розуміння та підтримку.
Наше відділення тепер по праву можна назвати ВІП-відділенням, але і інакше бути не може, тому що наші маленькі пацієнти, вони наші ВІП-клієнти. І тому я рахую, саме таке повинно бути відділення для наших діточок.
Олесь Довгий зі свого боку зазначив, що практика надання допомоги медичним установам міста та району буде продовжена. І висловив сподівання, що вже в цьому році розпочнеться капітальний ремонт інфекційного відділення. Він особисто звертався і до міністра фінансів України, і до бюджетного комітету Верховної Ради. І як результат, до державного бюджету додатково було закладено майже п'ять мільйонів гривень.
На даний час у нас з'явився народний депутат, і нам набагато краще ми почали робити. Ми вирішаємо ті питання, які раніше не могли взагалі рішити. На даний момент це така підтримка в нашій столиці від нашого депутата. Я зараз, як би сказати, зверну свою увагу на підприємства, на те, щоб випускали ми продукцію і робили. А в нас тил такий підтриманий, що я думаю, ми будемо не, це не перше відділення відкриваємо і будемо е, строїти дороги, дарити там мебель, там і все, все, все інше, тому що є велика підтримка. Це дуже дорого стоїть.
Я хотів би всіх громаду міста Світловодська, громаду району привітати всім великим, на мій погляд, святом відкриття дитячого відділення, тому що розвиток медицини в місті Світловодськ і в районі – це одне із самих головних напрямків, які є на сьогоднішній день. Тому, дякуючи і підприємцям, дякуючи народному депутату, дякуючи громаді, це свято дійсно, дякуючи їм, відбувається на сьогоднішній день. І, як вже сказав Олег Станіславович, дай Бог, щоб було поменше пацієнтів в цій лікарні, побільше здорових діточок. Тому зі святом вас.
І ось нарешті довгоочікуваний момент – перерізання червоної стрічки. Цю почесну місію виконали нардеп Олесь Довгий, голова районної державної адміністрації Сергій Твердовський, заступник міського голови з гуманітарних питань Ірина Щербина, власник торгової марки «Королівський смак» Віктор Король та завідуюча дитячим відділенням Ірина Бахмач. Вісім відремонтованих палат з новими меблями, затишні та комфортні. Вони готові прийняти маленьких пацієнтів. Чималу увагу тут буде приділено і дітям, що залишились позбавленими батьківського піклування. Для таких діточок передбачені окремі палати. У кожній встановлено по два ліжка. Побаченим у дитячому відділенні Олесь Довгий дійсно залишився задоволеним, відзначивши і якісний ремонт, і зручні меблі, і медичне обладнання, і професіоналізм медичних працівників. Тут же у стінах лікарні народний депутат мав змогу поспілкуватися з волонтерами, які опікуються долею Ольги Бондарець. І буквально на наших очах було вирішено питання щодо допомоги хворій на міастенію Олі. А журналісти нашої телекомпанії цього дня стали свідками іще одного шляхетного вчинку. Працювати на сучасному комп'ютері відтепер матимуть змогу працівники станції екстреної медичної допомоги. Сьогодні в часи прогресу, суцільної комп'ютеризації та водночас складної економічної ситуації такі подарунки дуже актуальні, розповідає виконуюча обов'язки завідувача станцією Ірина Ісаєва.
Вот эта современная техника, она сейчас очень нужна. У нас один компьютер есть, но он старый, стоит в диспетчерской, если вы видели. Там и архиватор работает, но он часто выходит из строя, ремонтируем своими силами.
То, конечно, очень нужен. А потом и для врачей надо, для медработников. Мы планируем интернет провести, чтобы можно было какие-то вопросы свои посмотреть. Ну, это же для, как бы, для обучения нам необходимо.
Найближчим часом у цій медичній установі планується провести інтернет, і тоді вже медики точно зможуть жити в ногу з часом і поліпшити рівень медичного обслуговування населення Світловодська. Матеріал підготували Тетяна Головачова, Костянтин Малько, телерадіокомпанія «Веселка».
Наші земляки чим можуть допомагають воїнам АТО. Не так давно було придбано автомобіль, з допомогою якого хлопці виконували бойові завдання.
У нас перед цим нам до нашого взводу було передана машина Opel Frontera в Зайцево. Коли ми цей, виконували бойову задачу в Зайцево, вона була розстріляна, були побиті вікна, капот, там ми трошки під, благодаря те саме, місцевій громаді її підремонтували, але вона зараз не може виконувати ті задачі.
Ігор Поляков звернувся до приватного підприємця Віктора Короля та до народного депутата України Олеся Довгого. І невдовзі було придбано автомобіль «Hyundai» благодійним фондом «Фонд розвитку громад» спільно із підприємством «Віктор і К». І ось під час робочого візиту до Світловодщини народний депутат України Олесь Довгий та Віктор Король вручили ключі від автомобіля «Hyundai».
Що, з Богом, нехай вас береже.
І ми вам таку справу подарок приготували від нашого взводу.
Ой. Дякую вам. Хай вас щастить, хай вас Боженька береже. Ангел-охоронця вам і всі, всі ваші команди.
Щоб був у нас мир тут.
Да.
Дуже вам дякую. Якщо на фоні машини.
Ігор Поляков каже, що позашляховик потужніший і більш маневрений, а на згадку про добрий вчинок захисник вітчизни подарував спонсорам прапор сорок другого батальйону окремого розвідувального взводу. Наступного дня машина вже попрямувала на схід України для виконання поставлених завдань.
Ліс – наше багатство. Бережіть ліс від пожежі. Це гасло відоме всім нам з дитинства. Проте з року в рік з початком сонячних днів спалахують лісові пожежі. У рятувальників і працівників лісової охорони в такий період особливо напружений час. Нещодавно на території Крилівського лісництва співробітники управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Кіровоградській області спільно з працівниками обласного управління лісового та мисливського господарства провели тактико-спеціальні навчання з ліквідації лісової пожежі.
Відповідно до тактичного задуму, лісова охорона виявила загоряння сухої листової рослинності. А внаслідок сильного вітру виникла небезпека швидкого поширення вогню по лісовому масиву. Працівники лісового господарства виїхали на місце події, аби локалізувати пожежу ранцевими вогнегасниками та мотопомпами, які є найбільш ефективним засобом гасіння пожеж на початковій стадії. У цей час трактором відмежовують вогонь. На жаль, такими заходами та діями пожежу локалізувати не вдалося. На місце події негайно прибуває пожежно-рятувальна служба. Вогнеборці проводять оперативне розгортання від пожежної автоцистерни та спільно з працівниками лісгоспу за допомогою ручних пожежних стволів ліквідовують пожежу. На навчаннях були продемонстровані різні методи боротьби з лісовими пожежами, перевірено боєздатність спеціалізованої техніки, пожежних автомобілів, тракторів, оглянуто наявність та справність необхідного для пожежогасіння інвентарю.
Сьогодні ми провели на виконання доручення голови Державної служби з надзвичайних ситуацій щорічні семінарські заняття спільні з, з, підрозділ, з керівним складом підрозділу Д С Н С області та е, керівників лісогосподарських підприємств управління лісового господарства області нашої. Е, Під час цих навчань відпрацювали ми е, порядок взаємодії під час гасіння пожеж в пожежонебезпечний період в лісових масивах, також порядок моніторингу ситуації та порядок взаємодії у разі виникнення пожеж. Мета сьогоднішніх навчань досягнута, як ви бачили, умовна пожежа була ліквідована. В цілому, за підсумками цих навчань, підрозділи як і наші, так і управління лісового господарства готові до гасіння пожеж в лісових масивах під час пожежнебезпечного періоду. Подібні навчання будуть проводитися до кінця цього місяця в кожному районі області.
Головне, зазначають учасники навчань, це вчасно виявити пожежу. Для цього в лісових господарствах застосовують систему відеоспостереження.
З метою недопущення виникнення пожеж на території нашої області на сьогодні функціонує три спостережні відеокамери. Це особливо е, в тих підприємствах, де є хвойні насадження. На сьогодні в нас це Онуфріївський лісгосп, е, Світловодський лісгосп і Олександрівський лісгосп. Вся техніка, яка є в наявності на сьогодні в лісогосподарських підприємствах, це два пожежних автомобілі, е, три, пожеж... три лісопожежних модуля, сто п'ятдесят п'ять ранцевих оприскувачів, шістдесят мотопомп, готова до використання, зосереджена, якщо пожежні автомобілі, це в нас, ну, вони на підприємствах знаходяться, також в всіх лісництвах області створені запаси паливо-мастильних матеріалів, а також поновлено весь інвентар на проти, пунктах протипожежного, зосередження протипожежного інвентаря. Минулого року було повністю доукомплектовано всі пункти, на що наші підприємства витратили в межах шістсот тисяч гривень.
І на сьогодні ми готові до гасіння пожеж, але будемо надіятися, що ну, не будуть вони виникати в нашій області.
Отже, завдяки спільним зусиллям рятувальників і лісівників умовну пожежу ліквідовано. Мета навчань досягнута, всі задіяні сили і засоби спрацювали злагоджено. В той же час працівники Світловодського держлісгоспу звертаються до всіх керівників господарств, організацій району, а також населення, з територіями яких межують лісові масиви та лісосмуги, з проханням дбайливо та з турботою ставитись до зелених масивів. Тетяна Головачова, Костянтин Малько, телерадіокомпанія «Веселка».
У приміщенні Світловодської районної державної адміністрації відбулася чергова нарада з туризму, на яку запросили сільських голів та керівників туристичних об'єктів. Метою зібрання було підбиття підсумків по розвитку туристичної інфраструктури нашого краю за зимовий період та напрацювання пріоритетних планів роботи на півріччя, зокрема на літній період. Також обумовили питання про подальше поширення туристичного продукту в інтернет-мережі та під час проведення форумів і презентацій. Кожен з присутніх мав можливість висловити своє бачення та можливості для привернення уваги до нашого краю. Досить цікавими були пропозиції. Наші миловидні місця та вже існуючі турбази є гарним підґрунтям для розвитку туристичної галузі Світловодщини. Одна із візитівок нашого краю – турбаза «Чайка» із першого травня вже готова прийняти відвідувачів.
В цьому році особливо нічого нового не буде. Наводимо порядок, закінчуємо наведення порядку, покоси там після зими всі ремонти, <clears throat> відновлення інфраструктури. Цінова політика приблизно така, як в минулому році.
Яхт-клуб «Кристал» також уже готовий з дев'ятого травня приймати відпочивальників. Окрім традиційних крейсерських перегонів, відбудуться два великі змагання – це всеукраїнські змагання «Вітрила надій» та відбіркова регата кращих яхтсменів для участі у світових змаганнях.
У нас, звісно, специфі- специфічний, у нас не відпочинковий такий, будемо казати, туризм, а спортивний, тому і ми запрошуємо спортсменів, всіх, хто хоче прийти навчитись парусному спорту, ходити під вітрилами. Ми запрошуємо всіх, так що, будь ласка, приходьте, ми вас ждемо.
Головуючий на зібранні начальник районного відділу культури і туризму Микола Середенко зупинив увагу на необхідності впровадження циклу туристичних свят, які будуть популяри...
Які будуть популяризувати наші туристичні об'єкти. Як зауважив виступаючий, зимові свята уже досить успішно провели.
В подальшому ті власники баз, які будуть готові, ми можемо також йти в літній цикл і проводити ті ж свята Івана Купала, допомагати і е, веснянки, гаївки, можливо, такого вже циклу організовувати з метою привернення уваги до цього. Також ми вам обіцяли, що ми виготовимо друковану продукцію з популяризацією наших туристичних об'єктів. Сьогодні я вам можу вже про це звітувати. У нас є ось такий буклет, це виготовлений спільно із Кіровоградською облдержадміністрацією, в якому презентуються наші три основні туристичні маршрути: Велич Подніпров'я, Світловодщина архітектурна перлина та шляхами козацької слави. Враховуючи інтереси туристичних баз, суб'єктів туризму, то фактично від початку маршруту і завершення в Світловодську люди можуть, пройшовши цим маршрутом, зупинятися вже на туристичних базах на відпочинок. От, є варіант розбиття цього маршруту на дві частини, тобто частину маршруту проходять, відпочивають на базі відпочинку і другого дня продовжують даний маршрут.
З метою доведення інформації до потенційно зацікавленого туриста працівниками ер де а опрацьовуються можливості використання інтернет-ресурсу, мапи туристичних маршрутів, бікборди, показчики напрямку тощо. Деякі туристичні проекти втілені в життя ініціаторами вже діють і завоювали прихильність як серед учасників, так і серед гостей.
Великий туристичний фестиваль на набережній міста Світловодська. Він вже буде проходити вдруге. В минулому році цей проект, ну, показав свою значимість, було близько двох тисяч людей, і він покликаний презентувати все найкраще, що є в нашому регіоні для жителів міста, гостей от, міста і району. І там у нас буде великий виставковий майданчик, де майстри наші будуть презентувати свої поробки, буде великий концертний майданчик, де буде програма концертна за участю наших кращих творчих колективів, буде багато розважальних об'єктів, але в тому числі цей фестиваль в першу чергу покликаний презентувати знову ж таки ваші об'єкти, ваші проекти для перед початком сезону.
Ще один досить корисний проект обговорюється в стінах ер де а. Його назва «Дніпро єднає». Мета проекту – долучити студентську та учнівську молодь до прибирання територій навколо туристичних об'єктів разом із проживанням на базах відпочинку. Такі декількаденні трудові тури будуть цікавими для підростаючого покоління. Тут і праця, і приємний відпочинок.